Друзі, вітаємо вас на каналі в пошуках скарбів. Сьогодні ходимо по старих покинутих городах. А зараз тут просто косять траву. Значить, що знайшли знахідочки? Значить, ось частинку хрестика знайшли. Такого чималенького. От. Так. І ось тільки що знахідка випала. Така ще кераміка попадається. Значить, знахідочка. А ну, сигнал який?
44, 45.
44, 45. І це у нас, друзі, випало. А де воно є? А, вон. Вон, дивіться, яка знахідка. Як ви вважаєте, що це? А це у нас колечко схоже, так?
Розпаковка.
І буде у нас, друзі, зараз розпаковочка. Тримай. Дивимось. Я вважаю, що старовинне. Схоже, по КР щось. Так. Там вони якісь отвори.
Угу.
Можливо, камінчики були. Ну, схоже по КР. Отака знахідочка. Підім'ята трішки. Але гарна знахідка, друзі. Друзі, сьогодні вітряно у нас. Значить, є сигнал гарний, друзі. Значить, землі рипіло, під залізо щось косило. Можливо, маскувалось під залізо, тому що є сигнал. Витягли, а ну покажи.
84.
84. Будемо шукати. Так. Беремо піна. А, он, ну, монета, друзі, монета. Маскувалася під залізо, тому що там і залізо є. Але все-таки сигнал був ледь-ледь, ну як вам сказати, підсвічував. Це, мабуть, деньга, я так зрозумів. Як вам показати? Ну, схоже на деньгу. Отака зализана. Спробуємо вдома там почистити, якщо вийде, що там, то побачимо разом з вами. Так, є у нас схоже на срібло щось. А ну, сигнал покажи.
75, ну десь хрипить.
75. Дивимось. Я там уже краєчком ока глянув. Ось.
Та це якась вона
Що це у нас?
ладан.
Можливо, це у нас іконка срібна. Так, друзі. Срібна іконка. Нарешті. Ура! Ми знайшли її. Схоже. Тримай. Так, ось дивимось, яка вона. Вушко було відломане. Пробили отвір і отвір. І все рівно загубили. От, спаси і сохрани. Така красива іконка. Срібна, друзі. Нарешті у нас сьогодні перше срібло є. Можете нас привітати, поставити лайк, написати комент. Так, друзі, значить, копалися, копались ми тут. Спочатку сигнал був такий не дуже. 40, 42. Почав копати, Катя каже, хрест. Хрест, десь їй показався там хрест. Почали заглублятися, шукати того хреста. Де ж той хрест? Вже закопалися і там, і там, і в глибину нема нічого. Потім піном вцепив тут краєчку ось. І
Випав такий сигнал.
отакий сигнал,
7,87.
але не хрест.
Але не хрест. А така шайба.
О, шайба, шайба, друзі, шайба, 5 копійок, мабуть.
Казався хрест.
І вже ми її туди похоронили глибоченько.
Трішки видно, лопата є.
Лопати, звичайно. От. Який рік? 60 якийсь.
Моя ще.
1760 якийсь рік. Катерина Друга. Так. Ну, треба чистити.
Угу.
Отака шайба витягли. Друзі, продовжуємо, ходимо на наступний день. Ми вже сьогодні у нас погодка, як бачите, краще, вже не спекотно. Значить, що знайшли? 2 копійки українських наших, рідненьких, 94-го року. От так. Є тут десь знахідка ось. Тільки що 83. Глибоченько лежала. Зараз подивимось піном, що ми тут. Можливо, ще й цікаво буде. Я ще навіть Там десь. Це навіть. А, ні. А, друзі, це з годинника. О, у кого був годинник. Так, кришечка з годинника. Це годинник був такий колись популярний, Монтана. От. Носили. Тут була така мембрана всередині, пружинка і мелодії видавав цей годинник. Я вже не пам'ятаю, мабуть, 15 мелодій було чи що. Всі його мріяли купити. Така. Так, ну продовжуємо. Шукаємо гарні знахідки. Знайшли ось таку гільзу, якусь перший раз таку знайшли. А ну, підказуйте, хто розуміється на військовій тематиці. Цікава така. Знову у нас, друзі, вітряно і знову сонце пече. І знахідка в нас гарна. Схожа на середньовічну монетку. Знайшли ось. Ану покажи сигнал.
50 рівно.
50. О, ось лежить, я так краєчком ока глянув обережно. Схоже на середньовіччя. Ну, думав, тут буде шмурдячок, тому що тут ось так межа городу йшла. От видно. Так, викидали все на межі раніше. Сміття всяке. Що там?
Залипше.
Залипше. Залипше, але схоже, що середньовіччя. Друзі, угледіли сідло від монети. 72, сигнал гарний. От, вирішили копнути. А у землі був ледь-ледь пробиваючий. Такий на межі. Ось, монеточка. Дивимось. Ось сідло від неї залишилось. Що це таке? Можливо, срібло. 72, так?
Угу.
72. Я вважаю, можливо, знову, що по Річі Посполитій.
Буратіно.
Буратіно. Така.
Боратина чи... Не зрозуміло. Ну, можливо, і боратина. Так, перебрались на іншу локацію, там вже виходили. Значить, хрестик є. Сигнал 28 наче був. Так. Такий. Так, гарний. Зім'ятий. Зім'ятий. Не ми ж його зім'яли, начебто. А можливо і ми, наче і свіже зім'яте. Більше всього, що наша робота. Таке, ось те вушко ціле. Гарний, дійсно. Так, наступний сигнал у нас, а ну покажи який.
7, 8.
7, 8. Ну, я думав, маленький шматочок буде фольги, а як виявилося, ось, дивіться, такий камінчик в оправі. Щось було, можливо, сережка. Цікаво, скло. Чи не скло? Отакий. Видно, що старовинна оправа. Навіть іще й саморобна. Значить, звичайне скло. Таке. Ну, я думаю, що. А можливо, ні, не колечко, це сережка, мабуть, була якась така. Отака знахідка, друзі, трапляється. Схоже, щиток від персня. Знайшли такий. Чи що це, можливо, пломба, не пломба. Ну, на щиток схоже.
Візерунок.
Такі якась олов'яниста бронза чи що. Так, ну помили, почистили свої знахідочки ось за два виходи. Як могли. Значить, показуємо. Спочатку ось почнемо з цієї гільзи. Значить, гільза отака цікава. Форма в неї цікава така. Пірамідкою такою зроблена. Значить, що там у нас написано? Сахл, Б, Стахл чи щось таке. Сахл чи сухло. Стахло.
Так, значить, всередині був шматок отакої ганчірки. От. Потім отакі всередині були капсулі ось. Їх там начебто 5. Ну, от, схоже, такі, як звідси. Але там ще щось є всередині. Воно там прикипіло. Дістати неможливо. Тому там і залишилось. Далі знайшли ось монетку. Отаку 2 копійки наші українські 94-го року. От. Потім, значить, отаке щось. Це ось таке щось. Що воно таке, можливо, яка ручка, можливо, це по війні що. Підказуйте, хто знає. Ну, це набивка з чобота шматок. І це щось таке бронзове. От, далі, ну, це ще ось таке теж бронза. Потім отакі ось колечка. Ну, тут камінчик знайшли. Ну, це, можливо, і не з кілечка, це, можливо, з сережки. Такий потім ось шматок. Не знаю, схоже, що з колечка, але не знаю. Можливо, з якогось типу персня. А можливо, і так щось. <clears throat> Далі частинка ось. Теж схоже. Ось таке колечко. Так, далі. Хрестики. Ну, частинка хрестика. Хрестик. Ось. Так і вигнули ми його. Схоже по формі трішки на хрестик пелюсток. Варвара. Свята Варвара.
Такі. Далі ще ось знайшли ладанку срібну. Це вже почистили трішки. Там навіть ще й позолота зверху була. На камеру не видно, але є тут. А, ось видно, бачите, внизу. Є й позолота. Така гарна. Красива. Далі дві монетки знайшли. Значить, це ось схожа деньга. Рік невідомий. І 5 копійок, друзі. Знайшли 5 копійок. 1764. Катерина II. Отака. І стан ще такий непоганий, як бачите. Гарна. І отакі середньовічні дві монетки ще знайшли. Значить, схоже ось на соліда. Погано видно. Як показати. Ось. Схоже, солід такий. Там що воно? Бронза чи що? Так, ну і це теж солід. Я так вважаю, ну, схоже. Ну, такі, друзі, знахідочки познаходили. Ну, було, я ж кажу, два виходи. А це за два виходи трішки набомбили. Так, ну підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.